Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. А з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
У цей знаменний день, малята, вітаю всіх я вас зі святом, адже ми святкуємо нині День народження України. Привіт, мої любі малюки! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Як ви зрозуміли, ми будемо відзначати День Державного прапора та День Незалежності нашої неньки України. Це свято урочисте, як небо світле й чисте. Усіх я з Днем Незалежності вітаю! Цікаве музичне заняття розпочинаю.
Привіт, малята! Я український прапор, символ нашої непереможної держави, завітав на ваше музичне заняття, щоб розповісти про День Незалежності нашої любої України. А ви знаєте, що за день до того, двадцять третього серпня, святкують і мій день, День українського прапору. Тож я пропоную вам послухати чудову пісню про мене, про український прапор.
Жовто-блакитні сяють прапори, будуть щасливі діти на землі. У чистім полі, як на човнику пливу, барвінок синій у волосся заплету я на щастя. Озветься ніжною сльозою водограй і заспіває про найкращий в світі край. Мій рідний край, жовто-блакитні сяють прапори, будуть щасливі діти на землі. І білий голуб летить через Дніпро, Люди планети, час сіяти добро. Лелеки здалеку весну нам принесуть, зернятка золоті сонечком зростуть на долю. Ти новий день весни з любов'ю привітай, він заспіває про найкращий в світі край. Мій рідний край, жовто-блакитні сяють прапори, будуть щасливі діти на землі. І білий голуб летить через Дніпро. Люди планети, час сіяти добро. Я напишу у своєму щоденнику, нехай буде світло, щоб діти не грались війну, і сонце гріло привітно. Жовто-блакитні сяють прапори, будуть щасливі діти на землі. І білий голуб летить через Дніпро. Люди планети, час сіяти добро, час сіяти добро, час сіяти добро.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалась пісня. А ще я для вас приготував цікаву казочку про моїх братів. Зі мною ви вже познайомились, але в мене є ще два чудових брати – український гімн та тризуб. З ними я також хочу вас познайомити. Тож вмощуйтесь зручніше та слухайте уважно.
Українська казка про тризуб, прапор та гімн. Колись давно-давно на Україні жила собі одна жінка. Жила, як усі, не бідно і не багато. Жила, працювала. Українці – народ не з ледачих. І було у неї три сини. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матінку. Підростали синочки, і вирішив старший син, козак, піти у світ. Вирушив він у дорогу. Матуся на згадку про себе подарувала йому корону з трьома промінцями і прозвали його Тризуб. Пройшло два роки. Настала черга середнього сина. Він також був сміливий, сильний, козак вільний. Йому матуся на згадку подарувала в дорогу синьо-жовту тканину, щоб він своїми звитяжними подвигами прославляв свою маму та країну, де він народився та виріс. І одержав він ім'я Прапор. Пройшло ще два роки. Підріс найменшенький синок. Він був дуже талановитий, вмів гарно співати, і за це його дуже любили люди. У селі завжди лунала дзвінка голоса пісня. Це матуся подарувала наймолодшому синочку красивий солов'їний голос. І за це, за свій величний спів, він одержав ім'я Гімн. Так і залишилися нашими державними символами герб, тризуб, прапор, гімн.
Молодці, малята! Бачу, гарно ви слухали казочку і тепер знайомі з моїми братами. І на згадку про нашу зустріч хочу подарувати вам музичну вікторину про символи України. Рад був вас бачити, ви такі розумнички. Сподіваюсь на наступну зустріч. А тепер мені пора прощатись. Па-па, мої любі! Малята, уважно послухайте уривки із пісень та відгадайте, про які обереги України йдеться мова. Будьте уважними, ми починаємо.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Калина.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Вишиванка.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка.
Рушник.
Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові.
Писанка.
Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок.
Віночок.
Моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі.
Лелека.
А верба над гай водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта.
Верба.
Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягала стежина.
Хата.
Ми коровай вручаємо, наш оберіг святий. Коровай кладем на вишитий рушник, гостям його даруємо хліб.
Коровай.
Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, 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 хає я, ох, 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 там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, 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 хає я, ох, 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 там соловейко щебетав.
Соловейко. Молодці. До нових зустрічей!